Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вчора дивилася анексію. І хто дивиться анексію по понеділках, здається, о 20-й, дуже цікаві теми там піднімають. І дають на голосування. Цього понеділка було таке голосування. Чим завершиться мовна історія з Сердючкою? Я не буду зараз входити в ці, що там сталося. Тобто був концерт Сердючки, кажуть, що там вона чи говорила, чи співала, говорив, співав Данилко. Ось якось так. І два варіанти: відповідальністю або спустять на гальми. Давайте подивимося спочатку, що покажуть карти до цієї теми. Якщо я не зрозумію, що карти нам показують, тоді буду ділити. Буде відповідальність якась, чи спустяться на гальма. Що показують карти? Тут якась перспектива. Та нічого не буде. Та, ви знаєте, пошумлять, хтось пошумить, та нічого не буде. Абсолютно нічого. Тут залізно все, знаєте, і ось ця карта взагалі говорить, що десь дуже ось як у варіанті було спустити на гальма, тут навіть не на гальма спустять, а, як би вам сказати, дуже швидко, оця карта динамічно і швидко це все прикриють і закриють за 10 замками. Ось давайте якось так. Але дійсно буде якесь протистояння. Тобто, до речі, ви знаєте, що карти ще говорять? Що оце мовне питання піднімається заради того, щоб зіштовхнути народ. Для того, щоб українців зіштовхнути. На фронті немає ніяких проблем. Я завжди говорю, мої дорогенькі, що таке мова? Мова – це ваш ключ. Ви, якщо їдете за кордон і гандзяляпаєте по-москальськи, то, вибачте мені, для мене ви всі москалі. Я не, ну як сказати, вас за своїх не приймаю. Якщо я чую українську мову, я посміхнуся, я можу і підійти, і познайомитися, а де ви, а звідки. А якщо російською, вибачте, для мене ви ворог. Все. Розумієте? Ось. Тобто, хочете, щоб вас впізнавали, говоріть українською. От і все. За ці роки це вже тільки лінивий не захотів вивчити. У мене на каналі я бачу, як жіночки, взагалі люди, за стільки років вивчили мову.
Так, з помилками пишуть, але все це є. Це ваш. Гаразд. Тим більше не забувайте, мова ворога, немає рускоязичних українців. Є просто українці. От і все. Для мене є просто українці. І не забувайте, що де говорять російською мовою, там приходить Путін. І не тільки Путін, взагалі Росія приходить, бо вона вважає, що це її територія. От це найголовне. А ось це робиться для того, щоб зіштовхнути людей. От і все. Релігія, питання релігії. Дивіться, дивіться, от давайте, я не буду зараз розклад робити, от вам на роздуми, хто додивився до цього кінця, спочатку задонатьте, є у нас нова бригада під цим відео в коментарі. А тепер дивіться, у нас армія, мова, віра. А тепер напишіть, як ви думаєте, не зіпсував Зеленський стосунки з армією? Дуже навіть зіпсував. Можемо зробити розклад. А не зіпсував питання з релігією? Зіпсував. Чому у нас не заборонена російська церква? Скажіть, будь ласка, чому він тягнув? Це треба було зробити на початку повномасштабного. І третє – мова. Хіба у нас немає питання зараз стосовно мови? Ось це і це боротьба. Тобто це остання, ось бачите, трічка, так? Трічка. Три складові. І це одна з них. Мова – це одна з тих складових, які псують. А от тепер я зроблю розклад. Мені прийшло на думку. Тут мовне питання. Сердючку спустять на гальма, щоб ви зрозуміли. І десь там закриють, як відлюдника закриють. Десь закриють і не будуть навіть згадувати. А зараз ми подивимося, чи не свідомо робить це все влада. Тобто у неї, дивіться, у В'ячеслава Чорновола, у Порошенка лозунги були «Армія, мова, віра». Так? А у Зеленського ці лозунги, що з ними зробити? Зруйнувати. Зруйнувати це.
Поняття. Оці, зараз ми подивимося, бо тут от щось мені от три жезли, і оця мова, це як третій, скажімо так, складова третя. Зараз ми подивимося, чи дійсно вони спеціально армію, мову і віру руйнують і зіштовхують народ України. Зараз ми подивимося, що нам карти. Бачите, знову трічка випадає. Це дуже добре продумане у них. Зараз ми подивимося. А, все я зрозуміла. Я ось тут побачила, а отут воно взагалі. Тобто, це в них, ну, скажімо так, по договору. Це договорняк такий. Договорняк з самого початку. Тобто, з ким могли вони домовитися? Тут самі кубки. Це говорить про те, що це на їхній хвилі. Наша влада, давайте логічно подумаємо, вона проросійська. Тут не треба навіть до ворожки ходити. Не ходіть ні до ворожок, ні до таролога. І так, логічна людина, яка має критичне мислення, і так це все бачить. Так? Ось. Це говорить про те, що це з їхнього поля ягодка. Тобто, договорняк зі своїми. Хто у нашої влади партнерами? Кого вони називають партнерами? Рашистів, путіністів. Заглянути в очі Путіну. Згадайте все, що впродовж своєї кар'єри тяпав Зеленський. Які пісеньки співав, як знущався над... От це все, до речі, ці всі три, знову три карти випали. Ці три складові. Ось, вони, це договорняк. Договорняк. Їх знищити – це договорняк. А тепер я зараз конкретно питаю. Невже Росія напряму ну, домовилася, що їм це треба зруйнувати? У мене чомусь, знаєте, йде Париж. А Зеленський в якому році, 19-20, коли він зустрічався з Путіним в Парижі? Це навіть не Оман. У мене перше, що прийшло, був Париж. Давайте подивимося. Угу. Ну, перша карта сказала одразу так. Ось, вони Зеленського мають на крючку. Він повинен робити так, як вони йому наказують.
Угу. Бо він в них на крючку. На гачку, вірніше. Все я зрозуміла. Можна розклад далі не робити. Тобто, дивіться, карти показали, що це армія, мова, віра, руйнувати це все. Це тут навіть не, ну, дивіться, взяти оборонку, так, взяти наші ці всі програми, які Нептуни і нашу зброю, це ж все це все стосується армії. Тобто він перше взявся за армію. Мова і віра. Чи паралельно? От як ви думаєте? В мене щось йде так, що вперше, що він взявся, це за армію. Мова, віра. Ось якось так. А як ви вважаєте? Гаразд, мої дорогенькі. Донатимо на ЗСУ. Ось, кому потрібна приватна консультація, теж під цим відео або в інфобоксі. Заходьте, ласкаво прошу. Але приходьте тільки ті, хто відчуває, що ви на моїй хвилі, що ви готові почути правду. Ось, а не якісь квіточки, ну я же ж відчуваю, що він мене любить і тому подібне. Я вам скажу так, як є, без прикрашання квіточками. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і все рівно вірю в нашу перемогу. Все буде Україна!